Євангелія на щодень, 7 грудня Лука 18, 31, 34. І взявши 12, Ісус до них промовив, Оце ми йдемо в Єрусалим, і все написане пророками про Сина Чоловічого здійсниться, Він буде виданий поганим і насміхатимуться з Нього, і зневажатимуть Його. І плюватимуть на нього, і, вичувавши, уб'ють його, та третього дня він воскресне. Вони ж нічого з того не зрозуміли, це слово було для них закрите, і вони не знали, про що він говорив. Чи варто говорити про смерть? Деякі люди бояться і не хочуть обговорювати, пов'язані зі смертю теми? Інших це питання зовсім не цікаве, тому що вони зайняті мріями про дочасну кар'єру. Ісус намагався говорити зі своїми учнями про свою смерть, але вони його не розуміли. Вони, як більшість із нас, воліли осісти в цьому світі, аніж прагнути до життя у світі прийдешньому. Суть християнства полягає в наслідуванні Ісуса, тому розмови про смерть мають бути. Звичними середвіючи. Звісно, проблема не так у самій розмові, як у способі такої розмови у її змісті. Дискусії про смерть завжди слід вести з перспективи Воскресіння, говорити про смерть поза контекстом Воскресіння немає сенсу. Господи, дари мені відвагу говорити про смерть із перспективи Воскресіння.